Всім привіт! Трошки зніму велопрогулянки сьогодні. Ви подивитесь це відео завтра, в середу. Дивіться, який прикол. Тут те, що була в суботу толока, то, понятно, там вигрібали мусор, але тут ще й комунальники роблять. Вони вирізали оці бур'яни, кущі, де постійно бомжі розбирали всякі запчастини там і все таке. Ну, з мусорки тягнули в ліс хлам і це все е, заполоняли це мусором. Понятно, що не прибирали назад. І зараз комунальщики он, повипилювали дерева такі маленькі, і он їх дрібнять. Ну, коротше, тепер Гришкін ліс отут весь край не впізнати. Тобто він був отаким. Зараз я вам покажу. Ой, я в суботу, кстати, блін, оце заноси. Тобто він був ось, як за оцією доріжкою, ось отакий. Бачите, здорові дерева і куча кущів малих. А це вони весь край, і ось, бачите, як зароше. А вони весь край зробили отаким. Прикиньте, якби весь Гришкін ліс отакий був. Дивіться, який обзор, все видно, гарно, красиво. Так, і сирена. Сирен зараз багато, шахеди вже й серед білого дня літають. Коротше, двіжняк. Хтось хоче стати мером Полтави, бачу. Не тільки ж намічаються, ну про це тільки балакають. Ось остановка, зупинка Гришкін ліс, до ума не доведу. Зараз балакають про президентські вибори. Ну, я думаю, і вибори в містах потім пройдуть, якщо ті відбудуться. У нас теж, бачу, хтось хоче. Так, я зараз планую на двадцять третє вересня. Проїдемося на двадцять третє вересня, якраз у нас буде і велопрогулянка, і, можливо, подивимося ціни. Хочу дешеві огірки купити, помідори. Поки що самі дешевші на половках сто десять гривень. Зараз подивимося. Якщо я знайду дешевші, куплю на двадцять третє вересня.
Голмаринки у відео на ринку мотель. Базарчик на мотелі, там по соточки. Ну там мені з велосипедом не, некомфортно буде проїхати. Вообще не варіант. Надо десь оставляти далеко велосипед. А на двадцять третє вересня там я можу, в принципі, десь недалеко поставити, щоб бути від нього поруч. І сьогодні утром мені дзвонили, дуже начався, як би сказати, щоб так не напряму. Ну, коротше, вручення писем, вручення почти дуже конкретно. Особливо на Половках вручали з усіх сторон. Так, я не знаю, курточка кожана, наверно, лишня, да? У мене тільки що мадемуазель ходила. Там сюди-туди підскупиться. Ну, а на мені остались овочі. Я ще хотів ковбаску, можливо, купити. Коротше, таку велопрогуляночку зробимо, навірно, до Алмазна, а потім, потім зворотній шлях. Так, я подивився на машину, а хазяйка машини на мене. Такий этот мустанг шикардосний стоїть. Білий такий, свіжий ходів. Не старого образця. В моделях я не шарю, но по машинці бачу, що бомбезна. Наверно, полтинник зелені коштує, якщо не більше. Так, вітерець, як завжди. Варіант був поїхати на критий ринок, ну, на центральний ринок, на Полтавський базар центральний. Але заряд у мене дві поділки. Блін. Дві поділки, то есть маловато. Щоб десь сильно так сьогодні далеко заїхати. Бо ще треба зранку на цьому заряді дотягнути, а на роботі вже підзарядитися. Так що режим економії, типу. Ну, я і, в принципі, багато кручу педалями. Так що, хоча й на двадцять третє вересня це не близький світ. Ну, для цього заряду. Ну, все одно, думаю я розтягнути.
Ну, велопрогулянка в нас вийде однозначно, хай невелика. Я надіюсь, ви подивились на предыдущі серії з Левади, з Білої Альтанки, з центру міста, Зигіна. Подивіться, якщо не дивились, поставте лайк, підпишіться. Можливо, ці відео вас зацікавлять, буде цікаво подивитись їх. Ох і вітрюган. Так, з кожним днем все зеленіше і зеленіше. Хочеться в дендропарк з'їздити, ну хай сильніше позеленіє. Там теж толока була, повинні були все почистити. Да, я не думав, що так ліс Гришкін оформлять. Ще воно вважається якось ботанічний заповідник, прикиньте, Гришкін ліс. Це я в новостях прочитав, ой, не прочитав, дивився в новостях. Так, ну давайте на гору, навірно, все-таки. Та ще двадцять п'ять на гору їде. Надо все-таки засікти, на скільки кілометрів хвата мого заряда. Бо я вічно это. Де я взяв, що сімдесят два кілометри? Які там сімдесят два кілометри? Там просто е, в описі написано до цього електронабору вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів. Ні, подождіть, вісімдесят вісімдесят п'ять кілометрів. Це якщо режим, режим асистент включений для педалі. І от в цьому режимі, тобто ви постійно крутите педалі, асистент вам допомагає, і налегке ви на повному заряді можете проїхати вісімдесят вісімдесят п'ять кілометрів. А я ж постійно то кручу, то так їду. У мене непонятно якийсь змішаний режим. Так що ви поняли. Це треба так, в принципі, засікти. Ще ще проїдемося там в сторону двадцять третього вересня. Там такий хаотичний базарчик. Вдоль тротуара стоять. Нам треба не дороже сто десять гривнів купити.
Глянуть, по чому ще помідори. І помідори хотілося б такі. Ну що саме цікаво, в супермаркетах ти то вибираєш. І так в супермаркетах і ціни. Прикиньте, зараз огірки сто шістдесят там гривень. Помідори, каже, дев'яносто п'ять гривень. Тобто дуже дорого. Ну там можна вибрати, а? Якщо я планую на базарчику на якомусь брати, то вибрати мені ж не дадуть. Так. Самі наберуть, так що будемо надіятися, що я гнилья не наберу, тобто мені не надають. Гнилья. Так, давайте проїдемо, не буду я вставати. Я колись взагалі заряд на сім днів розтягнув. Но я, можливо, мало їздив. Но зато посилено три дня можна кататись. Бачите, є одіті сильно, є чи тепло, правильніше сказати, а є налегке, як это, чувак, кофточки в якось погнав. Ну на велосипеді завжди прохолодніше, бо ти їдеш проти вітру і все проче. Чувак рево, сигаретка, все як полагається. Так, зараз ми глянемо на цьому базарчику, що по чому. Я в ручному, не в ручному, ну, пішки пройдусь з велосипедом. Думав, поверну, вітер поміняється, ніфіга, в лице шмари. А так погодка ж бомбезна, бомбезна. Як і вчора. Я бачу, нам баків багато наставили пластикових для обичних відходів.
Так що якийсь прогрес є, бо от ці вже такі роздовбані обичні металеві, а це пластикові такі, будемо казати, современні, як в Києві. Та да, дофіга. Ну, на Кузьми Скрябіна там старьё вроді, а ось алмазний, бачу, бомба. Так, ще, ще трошки будемо в руках уже вести. Так, а це мотоцикл постійно тут стоїть такий гарненький. Тут, мабуть, працівник. А може, що це у нас? Едельвейс, а що воно? Ага, студія стоматології. Ну це, можливо, будь даже этот, стоматолог на цьому мотоциклеті или власник стоматологічного кабінету. Коротше, сто тринадцять.
Бачиш, тепер вже в тебе твій просто.
Бачу сто тринадцять. Яєла по шістдесят. сто тринадцять і якісь сто тридцять. Ну вони що ті, що ті не ухті. Бачу. Ну я тут нічого не намучу. Ну тут це точно щас
Не дай Бог оти до, до, до нас, не дай Бог.
не спи за рулем. Тобто без руля. Це я за рулем. Ой, як пече. Бачу, треба розстібатися. Да, везде. Везде. Багато де яйця по шістдесят, а ось по полтиннику. По полтиннику.
Це вже готово. Різать.
Ой, запах який. Запах от копченої ковбаси чи типа домашньої. Так. Ну, коротше, огурці, огірки в одному місці. Ті, що по сто тринадцять, вони ті то такі, поняли, величенькі. А ми хотіли б пупирчасті, такі маленькі, з жовтими цвіточками. Так, сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте число. Ну, а ви це відео дивитеся в середу. Тут риночок этих зробили меду і ето. Саженці ми сюди заїжджали зараз. Гляну, огірків тут, походу, нема. Ні, нема.
Припікає. Я думаю, де б його щас на базарчику паркануться і по-бистрому пробігтися. Щас десь станем, я перекину вас на гру, на грудак. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Часто, може, напоминаю, кросовки бомбезні. Не забудьте поставити лайк, підписатися, написати позитивний комент. Пумовські кросовочки в неї. Я теж в пумі. Ми з одної пісочниці. У нас кросовки Пума, да? Щас я десь. Так, тут у нас нема ніде нічого. Буду роздягатися щас. Не то, що роздягатися, а розстібатися. Бо дуже припікає. Щас на базарчик. Глянемо, що там, що по чому. Так, ну що, все, давайте. Кстати, ми, наверное, повернення назад я добавлю до цього відео і буде повноцінна картинка. Так що не прощаємося, давай. Так, продовжуємо нашу велопрогулянку. Якби друга частинка до першої. Походив я по базарчику, дуже дорогі тут огірки по сто двадцять, ну, дуже е, якби вежлива жінка, то я в неї купив. На дев'яносто гривень, менше кілограма, ну ви поняли. На мотель не хочу їхати, небезопасно. Там по рядах мені з велосипедом лазить. Тут хоч можна було велосипед пристібнути нормально, який я бачив. Хотів кромя-, кров'янку зайти, вже закритий то базарчик, одне сало лежить старе. Сказали, за кров'янкою в п'ятницю приходьте. Капуста по сотки, а в посаді по шістдесят п'ять молода капуста. Прикиньте, різниця. Коротше, щось дешевше купити можна, я так поняв, на базарі, а що ж, щось дешевше можна купити, е, на в супермаркеті. Так, коротше, ми з Анною по-, побазарили, рішили Рішили, що я на мотель їхати не буду. Повертаємося зараз в посад. Бля, що вона буха. О, чи буха, чи больна. Короче, в посад. Ну я вже знімати не буду. Там капустинку куплю. Хіба що зараз по дорозі ще на цьому базарчику, де ми тільки що приїжджали, спрошу. Просто гарна погода, хочеться покататися трошки більше, но сьогодні день такий не ухті. Щемять нашого брата, щемять. Вовсю. Як люди медленно дорогу переходять. Фух, я чуть, чуть не заснув за ними, поки вони перейшли. Ну можна ж, поки дорогу переходити, трошки шевелить ногами. Що за народ? Я понімаю, вік і все, ну. Щас такі льотчики, що знесуть і який переход будеш переходити. Я стараюсь так швидко перейти, даже під, іноді підбіжу, щоб тільки скоріше через дорогу перепхнути. Поїхав на Алмазний, купив дорогих огірків і справився. От це я молодець, прям супер бізнесмен. Просто хотілося покататися і десь недалеко. А так би на Половках можна було, в принципі, купити. І все. Ладно, нам треба просто знати, де що по чому на цих базарчиках. Колись вирвемося на критий ринок, на центральний ринок, коротше, і там ми знайдемо те, що нам треба, і подешевше. Ні, тут я не буду кров'янку брати. Фокус по дев'яносто. Так, тут капуста по дев'яносто, там по сто. Разница вже в десять гривень. Так реально в супермаркеті я покупав по шістдесят п'ять. Хтось а, Анна покупала. А я не помню вже в Елмарті по скільки покупав. Ну ладно, пролетіли, да?
Так, це ми знову повертаємося цим маршрутом по сто три.
Просто отец сегодня.
Помідори по дев'яносто, капуста по сто три. Можна в маркетоп зайти, якраз обзор зняти і это. Снять. Хтось і подивитися по чому. Там капуста, можливо, так і зробити. Тільки той, що на садах. Зараз, мабуть, я так і зроблю. Вчора не захотів на леваді в маркетоп. Зараз ми в якийсь зайдемо. Просто подивимося, по чому тут що. Ось один на автовокзалі маркетоп є, один на садах один. На садах один новий, трішки більший. Коротше, у нас два варіанти. Так. Вау, вау, де ти взявся? Стояв там на ничці. Висаджуєш мене. Блін, це камеру вже переставляти знову прийдеться. Нічого. Давайте на сади один. Не пойму, не пойму цей вітер, він опять мені в лице. Так, що у нас? Дві поділки, ну ще ми летимо. Так, хоча б собаку не знести. Я в шокі, він що, самоубійць? Самогубець. Я думаю, він зараз мені під колеса стрибне. Так, кошелёк, телефон в карманах, щоб не повипадало, бо я розтягнувся вже. Жарко. Глянете в началі відео, яка красота зараз в Гришкиному лісі. Так що друга тривога. Не пойму. Чи мене вже підлючує. Ну, самокат типа тема, ну, оце стоять.
Стоять в них не дуже хочеться. Так, я зараз їх пропущу, а потім проїду, не буду вставати. Посад. Що там посад? Тоже по акції. Да, по акції форель. Он, дивіться, п'ятсот шістдесят гривень посаді по акції форель. А я за п'ятсот брав в Велмарті. шістдесят гривень різниця, ну така прилічна різниця. Так, що тут у них красний, да? Надовго. Надовго. Не будемо вставати. Сейчас коротенький огляд цін в Маркетопті, наверное, ми з вами проведемо. А може, й не проведемо. Все, машинки. Фу. Да, смело можна було в спортивному костюмі. В спортивному костюмі самому їхати. А вообще буде завтра двадцатка, та послезавтра вроде двадцять один. Ну, короче, нормально. Ой, пес на моєму місці. Да, пес? Ти на моєму місці чи ні? Так, друзі, окей, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Все, давайте. Я зараз определю, чи далі їхати, чи зайти в цей маркетоп. Все, пока-пока.